Так, документи всі забрали?
Да, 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 да.
У Горлівці бойовики оточили школу. Про це пише спільнота «Нова Горлівка» у Фейсбуку. За їхньою інформацією, оточена.
Розвідки отримано інформацію від найближчого оточення бандватажка Губанова, який має позивний.
На, на, на ці виходьте двері. Добрий день.
Добрий день ще раз.
Що там? Здорово.
Велике спасибо, що привезли їх.
Та нічого. Давай, покажи.
Дуже дякую всім, хто мені допомагав в тому, що приїхали мої діти. Дуже велике спасибо нашому голові адміністрації. Він дуже багато мені допомог, допоміг ліжко достати для старших дітей. Во всьому допомагав. Дуже дякую нашому райсовбезу Підгайцькому. Там теж дуже добрі люди допомагали оформити гроші, щоб можна було дітей якось до школи оформити. Всі добре віднеслись до мене, ніхто мене тут ні, ні разу не, не обідав, нічого, я, я, я дуже довольна всім, дуже дякую за все. Все гарно у нас до школи, зошити, і портфелі купили, ніхто не обіжає, одяг, де, якщо не можемо щось купити, люди допомагають, приносять добрі речі всі. Я дуже дякую, всім дуже-дуже дякую.